На сайті Хмельницької міської ради зареєстрували петицію, у якій пропонують прибрати із стометрівки куби з портретами загиблих. Авторка такої ініціативи – сестра загиблого героя Віктора Захарченка Оксана. Каже, думки звернутися до влади виникли ще взимку.
Коли побачила, як діти грали в сніжки і били по очам на кубіках. Це був перший мій такий крик. Далі ми прийшли, принесли досить дорогі троянди. На слідуючий день їх вже не було. Так само вази, їх просто крадуть. Обливається все, особливо ввечері, алкоголем, солодким алкоголем, можливо, солодкою водою. Ми приходимо, просто витираємо це все.
Жінка вважає, що стометрівка ніколи не була місцем меморіальної слави.
Шановані люди мають бути в шанованих місцях. Я рахую, що це місце більш місце відпочинку.
Перші куби пам'яті з'явилися на початку 2022 року. Після 24 лютого їх кількість, на жаль, збільшується. Нині на стометрівці 72 куби, на яких розміщені фотографії восьми героїв Небесної Сотні та майже трьох сотень захисників, що загинули під час російсько-української війни. На сьогодні світлини пам'яті займають вже більшу половину пішохідної вулиці. Замість них активістка пропонує створити пам'ятний меморіал біля вічного вогню.
Моя ідея була перенести не куби, а зробити окрему меморіальну дошку, на якій будуть всі наші герої, куди можна буде прийти. Замість вічного вогню зробити такий ліхтар «Вічне сяйво».
До такої ініціативи хмельничани ставляться неоднозначно.
Моя точка зору, що повинна ця алея бути, щоб люди ходили, просто не забывали, кто отдал жизнь для того, чтобы мы тут ходили, все дышали, наслаждались.
Це центр міста, це серце міста, в якому дуже багато кафешок, барів. І в нас є два варіанти. Нам треба або перенести бари з кафешками, або перенести куби. Тому що, ну, це трішечки буває, знаєш, сюрреалістично, коли люди приходять сюди віддати честь, віддати шану героям, а навколо іде шум, гам, який ти просто не можеш виправити.
Де приходять родичі, де приходять близькі, бачать ці портрети, і тут рядом розважаються люди. Це дуже неправильно. Я вважаю, найкраще, навірно, місце, де можна це зробити, ці куби поставити, все-таки поставити. Там портрети, там люди приходять, квіти ставлять. Це в нас є площа. Чому ні?
Представники міської влади із петицією вже ознайомилися, однак потрібної кількості голосів вона ще не набрала, аби виконавчий комітет Хмельницької міської ради розглянув пропозицію.
І ми за те, аби ця алея стояла там, де вона стоїть, і нагадувала хмельничанам про те, в якому періоді ми зараз перебуваємо і що війна триває. Стосовно меморіалу, це теж однозначно підтримується, ну, але ми вважаємо, що така Така культова споруда, як меморіал, має бути широко обговорена, не лише сам формат її, а й місце встановлення.
Наразі петицію підписали більше ніж півсотні людей. Потрібна кількість 500 голосів, на що є майже 3 місяці часу. Олександр Тітов, Сергій Дяків, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
За понад рік повномасштабної війни в Україні тема психологічного здоров'я вийшла на перший план. Внаслідок цього у Хмельницькій області набирає обертів проект «Психосоціальний супровід для дітей та батьків», де фахівці працюють з різними віковими категоріями. Такі тренінги допомагають краще зрозуміти свій стан, розв'язувати проблеми, покращити комунікацію та контролювати себе у стресових ситуаціях.
Цей проект реалізувався в Донецькій, Луганській областях. Але після 24 лютого, коли почалась війна, це стало неможливо, і цей проект перенісся. Для цього було вибрано три області – Хмельницька, Тернопільська, Одеська.
Усі заняття проводяться в груповому інтерактивному форматі.
Ми набираємо групу дітей, це, в принципі, 10-15 діток, і з ними проводиться 7 занять, 7 модулів. Їх навчають позитивним активностям, позитивному мисленню, як справлятися зі своїми емоціями.
У період навчання психологи проекту допомагають і педагогам, адже вчителювання – це багато комунікацій з дітьми, тому завжди є загроза емоційного вигорання. Алла Бойчик відвідує заняття протягом року. Каже, саме вони допомогли віднайти баланс між професійним та особистим простором.
В професійній діяльності ці заняття, вони допомагають мені не вигорати, вони допомагають налаштувати себе на роботу, вони допомагають контролювати себе та свої емоції. Не в професійному плані вони теж мені багато чого дають, адже знову ж таки я можу себе контролювати, свої емоції, тобто я вже зі своїми рідними або близькими зовсім по-іншому спілкуюся, я не приношу свою роботу додому.
Ініціатива волонтерів з благодійного фонду «Карітас» направлена на стійкість та розвиток, адже в умовах війни важко розібратись у собі та зберегти міцне ментальне здоров'я. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Як варто вшановувати пам'ять загиблих героїв?
Потрібно розуміти, що вони кладуть своє життя заради нас, заради того, щоб ми жили і розуміли сенс життя, цінувати кожен момент і дякувати їм, і допомагати всім, чим ми можемо.
Ну, я думаю, на сьогоднішній день та хвилина мовчання, яка в нас в місті Хмельницькому о 9 годині існує, це дуже актуально і дуже потрібно на сьогодні.
Все треба робити, щоб їх встановити ці пам'ятники, щоб була пам'ять на віки.
Завжди потрібно пам'ятати про тих, хто загинув, хто захищає нас, захищав нас і захищає зараз. І ніколи про це не забувати.
Перше, це не забувати їх. А по-друге, Як вам сказати, є алея, так? Мені здається, що краще підійти, поставити квітку і просто вшанувати.
Пам'ятати про них, висловлювати подяку, ну, якби,
Як ви особисто вшановуєте?
ну, як я вшановую? Я пам'ятаю про тих, хто загинув. У мене просто чоловік на фронті. Для мене ця тема близька. Розповідати дітям, щоб вони не забували, тому що якщо ми історію пам'ятаємо, і як, ну, чого варта наша свобода і взагалі незалежність, тому, ну, якби це діти наші також будуть пам'ятати.
У мене сусід загинув, хлопчина 25 років. То згадую тільки в свята. І я думаю, щоб чуть-чуть, щоб це була тільки не тільки біда одних батьків, а вона, щоб знали і пам'ятали всі.
З почестями, з повагою, приділяти їм всякі ордена, наприклад. Ну і не забувати їх в першу чергу.
В мене, слава Богу, ніхто не воює, але шкода тих молодих хлопців, які гинуть, які каліками лишаються. Це дуже важко.
Як варто вшановувати героїв?
Напевно, повагою.
Як ви особисто вшановуєте?
Я навіть не знаю, як сказати вам. Просто віддаю честь їм, допомагаю, якщо можу. Чим можу. Матеріально, морально. Ну так.
Посвятили в першокурсники. У вищому професійному училищі номер 11 міста Хмельницький офіційно прийнято 156 студентів у склад навчального закладу. Протягом вересня вихованці ВПУ пристосовувались до нового формату навчання, адже наступні 3 роки це стане для них буденністю.
Кожного року на початку жовтня у нас відбувається посвята першокурсники. Це мотивує, це здружує нас, і ми сьогодні прийняли в нашу сім'ю, родину учнівську і педагогічну, ще одне поповнення, наш перший курс, який сьогодні вже є нашою частинкою нашої сім'ї.
Загалом протягом вересня місяця тривали різноманітні заходи, виховні години, години спілкування, які допомагали гуртувати наших першокурсників.
Тут здобувають фах слюсарі, токарі, рихтувальники. Окрім цього, є й інші спеціальності, що наразі є актуальними та цікавими.
В нашому навчальному закладі вони мають отримати вибрану ними професію, полюбити цю професію, набути такого фаху, щоб вони були корисні на виробництві. І вони формують сьогодні середній клас, той середній клас, який буде відбудовувати нашу державу.
Для першокурсників подібні заходи хвилюючі, тому що вперше вони самостійно роблять крок до нового, дорослого життя.
Мені сподобалось, було трошки хвилююче, особливо виходити на сцену.
Але все дуже добре організували.
Було дуже цікаво, ну, хвилювався, звісно. Це перше таке, трошки непривичне, але дуже таке хороше враження.
Ну, я вже не учениця школи, я вже, виходить, студентка даного коледжу. І мені, в принципі, це подобається.
Посвята у першокурсники – це не лише свято та розваги. Це важлива традиція, яка допомагає новим людям відчути себе частиною студентської спільноти, знайти друзів та підтримку. Яна Кузьмінська, Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
В пам'ять про загиблих азовців у Хмельницькому презентували виставку «Полк Азов. Янголи Маріуполя». На ній представлено 218 фотографій героїв, що боронили Маріуполь. Поряд з кожною світлиною є біографія захисників та перелік нагород, які вони отримали за мужність та звитягу, переважно посмертно. Організаторкою цієї експозиції є Віра Литвиненко, мати Владислава Литвиненко, позивний «Вектор», що загинув 23 березня 2022 року у Маріуполі. Жінка каже, на збір інформації про оборонців Маріуполя витратили більше року.
Хотілося щось зробити для пам'яті, щоб не зійти з глузду від горя. Хотіла щось для них зробити, для сина і для його побратимів. Зараз вуличні виставки робимо. От в Вінниці вчора відкриття було виставки, яка демонструвалась на Софіївській площі в Києві вже другий рік поспіль «Воїни світла». А в такому форматі виставка зараз демонструється в Київському національному музеї історії України і мандрує іншими містами. Це і Миколаїв, Вінниця, Івано-Франківськ, на Харківщині Красноград. І далі вже по черзі всі міста долучаються.
Рідні захисників та всі небайдужі можуть прийти знайомитися із виставкою протягом місяця. Експозиція розміщена у виставковій залі Хмельницької художньої школи. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».